Що таке щастя? Щастя – це бути сильним, казав Дмитро Донцов. І насправді українська педагогіка давним-давно запропонувала, звідки брати цю силу. І цю силу ще в сорокових роках для наших з вами дітей, щоб вони були щасливі, запропонував видатний український педагог Григорій Ващенко. Цитую. Григорій Ващенко, який видав свою геніальну працю, що називається «Виховний ідеал» в тисяча дев'ятсот сорок шостому році в Мюнхені. Неважко здогадатися, чому в Мюнхені, бо якщо б він не емігрував, його би вбили. А так він залишив працю, читаючи яку батьки і діти реально можуть стати щасливими, якщо будуть докладати для цього зусиль. Що каже Ващенко, на відміну від отих, які нам пропонують уроки щастя? Виховати людину міцну духом і тілом, але водночас таку, щоб у неї дух панував над тілом. Основне в людині, каже Ващенко, не знання самі по собі, навіть не глибина і систематичність їх, чуєте? Навіть не глибина і систематичність їх, а характер і добра воля. Уроки щастя не виховують характеру в дитини, що визначається спрямуванням сил людини до високої мети. Яку мету ставлять перед собою діти? І вчитель, яку ставить перед ними мету, батьки, яку ставлять мету перед дитиною, поєднанням з енергічністю, великою наполегливістю і стійкістю в досягненні поставлених перед собою завдань. Ось ви маєте всебічна українська освіта, і ось ви маєте душевне здоров'я.